Всім привіт! Мене звати Яна, ви на моєму каналі Розмов про парфумерію, а коли її багато, то це вже Perfumomania. Що ж, сьогоднішнє відео – це як продовження нашої розмови в попередніх відео про весняні парфуми. Сьогоднішній блок парфумів – це парфуми, що відносяться до люксового сегменту. Це також парфуми білоквіткові, зелені, свіжі, все те, чого ми хочемо, що ми хочемо відчути весною, які запахи ми хочемо відчути. Тому починаємо. Ну і щоб це відео не було занадто довгим, я теж розбила на два відео. В першому буде розмови про 10 парфумів, і в наступному теж буде блок із 10 парфумів. Ну і перший парфум – це Modern Muse Estee Lauder. Це білоквітковий деревно-мускусний парфум. Випущений він в 2013 році. Парфумерами є Гаррі Фрімант і Олівер Кресп. Я довгий час не купувала цей парфум, бо думала, що він звучатиме якось надто просто, судячи по піраміді. Але якраз оці занижені очікування перетворилися в здивування, коли я спробувала цей парфум. В верхніх нотах тут, до речі, мандарин, але я не відчуваю якихось цитрусових ноток. В середніх тут два види жасмину, лілія, жимолость, квіти туберози. В базі мускус, деревні ноти, пачулі, амбра і ваніль. Ну, для мене це все ж таки такий холодний аромат, це точно він не здається мені теплим. Тут злегка такий підсоложений жасмин з пачульним холодком. І мені здається, в цьому ароматі немає нічого зайвого. Він такий політкоректний гравець, але не банальний. Ну, такий представник стриманої розкоші. І я думаю, що його можна використовувати і на зустріч, і в офіс. Тобто він нікого не задушить. А це весною дуже важливо, коли вже припікати починає сонце, <laughs> і коли люди використовують такі дуже ядрьоні парфуми, то це жах. Не робіть такого. <laughs> Використовуйте на спеку більш стриманіші парфуми, які не будуть створювати дискомфорт для оточуючих. І, на мою думку, цей парфум підходить на такі варіанти. Тож рекомендую спробувати. Ну і наступний це Splendida Magnolia Sensuel від Bvlgari. Це парфум 2018 року і парфумером є Жак Кавальє Белтрут. Парфум, до речі, за пірамідою досить схожий з попереднім Modern Muse, але звучить він інакше. Modern Muse, він такий холодний, а Magnolia Sensuel – це тепла ваніль з цитрусом. Ну і головна зірка тут це все ж таки магнолія. Також в піраміді ще вказано цвіт апельсину, жасмин, мускус, пачулі. Це дуже така ладно скроєна композиція. Дуже люблю всю лінійку Splendida. Це якісні, шлейфові, елегантні парфуми. Ну, такі парфуми елегантної жінки. Як на мене, дуже рекомендую. Ну і далі це фланкер на Mon Guerlain. Називається Mon Guerlain Sparkling Bouquet. Це парфум 2021 року від парфумерного дуету Delphine Jelk і Thierry Wasser. Це цитрусово-квітковий такий свіжий аромат, до речі, без домінуючої лаванди, як в першому Mon Guerlain. Ця лаванда тут вона така м'яка, таке м'яке нагадування <laughs> про існування лаванди в парфумерній піраміді. В верхніх нотах тут груша, бергамот, мандарин, в середніх лаванда, піон, жасмин і в базі ваніль, мускус, сандал. До речі, на блотері я відчуваю більше цитрусів, ніж на шкірі. От на шкірі це стартує такою солодкою грушею, підключається ваніль, піон, сандал. Сандал тепленький, солоденький, без розсолу. Такий зовсім, зовсім легкий варіант. От мені цікаво, як розкривається цей парфум на інших людях, бо на мені це така більш грушево-піонова історія дівчача. До речі, мені схожий він на Ейфорію Блаш від Келвіна Кляйна. І на блотері це схоже з їхньою пірамідою. А от на моїй шкірі ні. От мені цікаво, як це працює, бо це магія парфумерії, тому що на кожній людині це може відкриватися геть по-іншому. Тож напишіть, можливо, як на вас це відкривається. Ну і наступний — це така краса в красивому флаконі Place Vendôme від Boucheron, Вендомська площа. Присвячений цей парфум до 150-річчя ювелірного дому Boucheron. І вийшов він у 2013 році, парфумерами були Наталі Ларсон і Олівер Кресп. Це білоквітковий, цитрусовий, медовий аромат. В верхніх нотах тут апельсиновий цвіт, танжерин, рожевий перець, троянда. В середніх мед, жасмин, праліне й піон. До речі, мед із жасмином, у них тут якась досить гарна робота і взаємодія. Це не пахне так, як стандартно мед із жасмином. Ну, я думаю, розумієте, про що я, без анімалістичності. А в базі тут бензоїн і кедр, що робить цей парфум теплим. І це такий один з найулюбленіших моїх квіткових ароматів. Аромат глибокий, і кожен раз, підносячи зап'ястя, ти відчуваєш ніби інше звучання. От так переливається цей парфум. Для мене це найкращий парфум від дому Boucheron. Це дуже красиво звучить, тому рекомендую. Ну і далі це вже така класика The One від Dolce Gabbana. Я думаю, що цей парфум, мабуть, знають усі. В багатьох, можливо, навіть десь і пробники є або флакони на задніх поличках ваших колекцій. Це фруктово-білоквітковий ванільно-пудровий аромат, і вийшов він ще в далекому 2006 році. Парфумером є Крістін Нажель. Дуже люблю цей парфум, хоч і не часто ним користуюся. В верхніх нотах тут персик і лічі. До речі, персик абсолютно не пластмасовий. Персики грішать ще й в лічі, часто відчуття якоїсь пластмасовості. Тут зовсім такого немає. Далі тут ще є в верхніх нотах бергамот і мандарин. В середніх лілія, слива, жасмин і конвалія, а в базі ваніль, амбра, мускус і ветивер. Для мене цей парфум не схожий. От прям, щоб точно був на щось схожий, такого немає.
Це такий, нагадує щось таке дорого-багато. Парфум про дорого-багато. На кожному етапі розкриття, до речі, відчувається якийсь компонент, який врівноважує цю скажену солодкість інших компонентів. Наприклад, в середніх нотах це слива. От я дуже добре відчуваю таку темну, солодку, стиглу сливу, злегка терпкувату. І цей парфум, він досі актуальний. Він не звучить як просто якась там фруктова поливачка. Ні. Це красивий квітково-фруктовий парфум. І я думаю, що це точно буде в якихось таких парфумерних енциклопедіях і буде описуватися як вже класика. Тому, хто не пробував це, рекомендую спробувати. Так, ну і далі це Irresistible Very Floral від Givenchy. Це фланкер на парфум Irresistible. І це новинка 2024 року від Енн Фліпо, Домінік Ропіон, Каролін Демур і Фанні Бал. Аж 4 відомих парфумера працювали над цим ароматом. А мене він не дуже то і вразив. Хоча пам'ятаю, що в 2000-х моїм таким фірмовим парфумом був Very Irresistible. Це, звичайно, абсолютно інший парфум. А в цьому парфумі геть інша піраміда, нічого схожого немає. А тут, до речі, в верхніх нотах кокосове молочко. І воно дійсно відчувається, оця така кремовість доглядової косметики, от щось таке. Також там є чорна смородина, бергамот, в середніх нотах троянда, іланг, ірис, жасмин, а в базі амбрета, кедр, ну і якесь чарзілля типу неіснуючих сонячних нот і так далі. Ну, то вже така молекулярна історія. Ну, я насправді не можу зрозуміти, що саме мене відштовхує в цьому парфумі. Я особисто відчуваю якусь таку пластиковість. Не знаю, яка саме нота це дає. Ну, це точно не мій фаворит, але цей парфум подобається дуже багатьом людям. І багато таких схвальних відгуків на Ютубі, в інтернеті. Тож, Тестуйте, пробуйте, можливо, вам цей парфум сподобається і для когось це буде чудовий парфум на весну. Так, ну і наступний це Idôle від Lancome. Ну, це туди ж, де і попередній. Всім подобається, в мене так, просто для колекції. Хоча цей парфум він не відштовхує, він досить приємний, але для мене він надто простуватий по звучанню. Цей парфум був випущений у 2019 році, вже вийшло декілька фланкерів. В мене є ще фланкер Idôle Aura, той що з попкорном. От для мене він звучить, ну, трішки цікавіше, чим цей, що Original. До речі, в класичній версії тут в верхніх нотах груша, бергамот, рожевий перець, в середніх троянда, жасмин і в базі мускус, ваніль, пачулі, кедр. Ну, такі дуже безпечні <laughs> складові, це така жіночність у пляшці. Тобто, якщо ви не розбалувані якимись такими екстремальними запахами, не любите щось таке, ну, це така робоча конячка на весну. Будете пахнути жіночно, красиво, шлейфово, незатейливо, <laughs> назвемо це так. Але багатьом людям подобається, тож включаю його в цей список. Так, наступний це Париж від Yves Saint Laurent. Це парфум 1983 року. І парфумеркою тут є Софія Гройсман. Відноситься він до квітково-пудрових. Це вже така легендарна класика, що ніколи не набридне. Це багатюща піраміда, де в верхніх нотах троянда, мімоза, гіацинт, герань, зелені ноти, цвіт апельсина, шипшина, листя смородини, бергамот. В середніх нотах троянда, фіалка, лілія, іланг, конвалія, жасмин, корінь ірісу. І в базових нотах іріс, мускус, геліотроп, сандал, дубовий мох, амбра й кедр. В реальності <laughs> звучить все не так страшно, <laughs> насправді, тому що такі величезні піраміди завжди дають відчуття, як правило, дають відчуття такого вінтаж-вінтаж. А тут спочатку є відчуття якоїсь гумовості чи вінілу, але, думаю, це як такий зріз букета, троянда, фіалка, якому забули поміняти воду, <laughs> назвемо це так. Але потім все вирівнюється і підключається оця пудровість, Така старошкольна пудровість. Я пам'ятаю цей парфум ще в 2000-х. І мені здається, це звучало трішки інакше, більш м'якіше, квітковіше. Зараз я маю флакон сучасний, і він більш такий різкіший. Можливо, йому треба настоятися, не знаю. На висиханні стає він, до речі, значно приємнішим, цей парфум. А от старт мені не дуже подобається. В кого є сучасні версії, напишіть, чи у вас так само. Чи, на вашу думку, чи відрізняються сучасні версії від колишніх. Було б цікаво. Наступний це My Name від Trussardi. Це квітково-пудровий парфум 2013 року випуску від парфумерки Орільєн Гішар. В верхніх нотах тут геліотроп, фіалка, в середніх бузок, мускус, квітка кала і в базі ваніль і амбра. От це саме так і пахне, як вказано в піраміді. Дуже ніжний, такий весняний запах, як запах другої шкіри. Це делікатно, на півтонах, це не буде дратувати оточуючих людей і вам дасть такий приємний шлейф. Це не отой бузок якихось дешевих одеколонів, це така ніжна бузково-фіалкова вуаль. Як на мене, досить рідкісне звучання парфуму такого напрямку, тож рекомендую. Так, ну і 10-й аромат – це A Drop d'Issey від Issey Miyake. Це як брат попереднього парфуму. Цей створено в 2021 році парфумеркою Ен Айо. Але оця схожість нот не робить ці парфуми схожими по звучанню. Дроп для мене це як запах хорошого крему для тіла, тому що в верхніх нотах тут, до речі, мигдальне молочко і троянда. І от це і дає оцю таку відчуття кремовості. В середніх тут бузок, сонячні ноти, жасмин, аніс, цвіт апельсина і в базі ваніль, мускус і амброксан, і кедр. Тут теж приємний є бузок, але цей бузок без пудровості, а саме як крем для тіла, от як крем Нівея, можливо, навіть трішки схожий.
А от в My Name, попередньому парфумі, також є та пудровість, вона підсилена ще такою фіалкою. Фіалка дає специфічну пудровість. І оцей дроп із категорії парфумів, це так: купи мене, я буду слухняним і невередливим, не очікуй від мене сюрпризів. От це саме про цей парфум. Я часто використовую його перед сном. Він такий заспокійливий, чистий, але на весняному вітерці він дає гарний бусковий шлейф. Хоча на моїй шкірі недовготривалий. Цікаво, як на інших людях. Мабуть, якщо він випускається вже декілька років і популярним є в цього бренду, то, мабуть, варто на нього звернути увагу. Ну що ж, це була підбірка, перша її частина весняних парфумів з категорії люкс. Дякую всім, хто подивився чи просто послухав. І очікуйте, буде наступна частина, де також буде 10 ароматів із категорії люкс. Сподіваюсь, це стане для когось корисною інформацією, допоможе в виборі чи не виборі якихось парфумів.